Юрій Дзьома, другий Роман Дмитруха, третій Степан Кошка, без номеру також Сергій Масаликін, це голкіпер номінальних гостей. В AUTOENERGY м'яч, капітан Вербенко змістився до центру, віддав передачу до штрафного майданчика на Олександра Майстренка. Завершити не вдалося цю атаку Олександру. Відповідає контрвипадом. Якщо що, хороша стрибка контр. Багрічук переслідує Вербенко. Багрічук вривається до штрафної площі. Шукав Федіра Дальченка. Відбір м'яча, успішний відбір м'яча від Федіра Дальченка. Скинув Федір. Степан Кошка рухається центром. І правіше віддає моменту. Якщо що, не забиває. Цій атаці Дмитрій Тимошевський. Ще одна хороша атака вдається команді Костянтина Федотова. І по сигналу Роман Багрічук. Десятий номер колективу, якщо що, виконує штрафний. Пробиває. Пробиває суперник у відборі. Дзьома. Дзьома. Тягне м'яча і удар з правої ноги. Спокійно розпорядитися на партнера, але зараз неточність від Кепа, якщо що. Валковий під ліву, Валковий пробиває у грі голкіпер. Кошка. З лівої пробиває Степан небезпечно. AUTOENERGY та «Єслі шо». Поєдинку, який відкриває програму нового чемпіонату. Момент тим часом у AUTOENERGY. Артем Кондратенко його передачу Федотов перехоплює, скидав у центр. Здорово зараз на випередження. Микола Касянчук виштовхує м'яча за бокову. П'ять фолів, нагадаю, у AUTOENERGY. Грати ще більше, ніж хвилину, і гол. І гол приходить після розіграшу ауту, друзі, один нуль. Якщо що. Якщо що, забиває в роздягальню. І команда Костянтина Федотова виходить у лідери один нуль.
Під контролем у AUTOENERGY. Дальченко за п'ять секунд до перерви встигає поєдинком номер один у рамках нового чемпіонату R-CUP. По перерві рахунок один нуль на користь колективу в синій формі. А тут і другий, а тут, друзі, і другий гол забиває Єслі Шо в цій зустрічі вже на першій хвилині по перерві. Вже на першій хвилині по перерві колектив Костянтина Федотова подвоює свою перевагу, і наразі автор забитого м'яча Юрій Дзьома, одинадцятий номер. Виконує вкидання голкіпер, якщо що, не доходить м'яч до Степана Кошки на лівий фланг. Олег Чередник низом перевіряє голкіпера. Демонструє, сповідає. Кошка зберігає і лівіше. Передача в центр. Дзьома виходить Янковий. Удар! Поворота не вимикається і сам вступає у підбір. Зрештою аут. Сав'як. Кидає страж воріт колективу «Єслі Шо». Багрійчук вирізає на дальню стійку. Кошка. Багрійчук. Кошка і у «Єслі Шо» момент Степан Кошка. Степан Кошка, восьма хвилина другого тайму, маємо вже три нуль. Кошка потроїв перевагу «Єслі Шо» над AUTOENERGY. Вербенко. Мірошніков, момент. Не Касянчук. Ренат Мірошніков. Буде відкладений фол, вказує рефері. Тим часом Мірошніков лівіше мчав партнер Роман Багрійчук, аби підтримати. Але опікали суперники. І атака від AUTOENERGY. Валковий. Спробував із лівої. Навіть і поцілив у Вербенка. Підхоплює Микола Касянчук. Мчить Дегтярьова підтримати на швидкості. Касянчук дістає, скидає. Чередник. Дегтярьов з лівої. Грав голкіпер.
Вже він проводить свій гол. Даруйте за відсутність звуку, лише, лише зараз помітили. три три два. Ренат Мірошніков забиває спершу Олег Чередник. Здорово підлаштувався під пас Рената. А зараз уже сам десятий номер і лічені секунди! Камбек! Камбек! І Ренат Мірошніков! Це дивовижно! Скільки секунд, скільки секунд знадобилося на цей камбек AUTOENERGY? Приблизно тридцять, ну можливо сорок секунд чистого часу. AUTOENERGY. Приблизно тридцять, ну можливо сорок секунд чистого часу. Ще три. Удар! Гол! Всіх вітаємо з початком сезону. AUTOENERGY. AUTOENERGY всіх вітає із початком сезону, друзі. чотири три. чотири три. Цей матч забирає AUTOENERGY. Так, Денис Волковий, AUTOENERGY.
Да, вітаю.
Вітаю. Вітаю з початком сезону. Е, Які емоції після матчу сьогодні чотири три. Е, Приблизно за тридцять дев'ять секунд сьогодні команда зробила просто ну, щось неймовірне, фантастичне. Із нуль три взагалі, е, чи віриться в такий камбек ось е, по свіжих слідах після фінального свистка?
Е, Доброго дня. Е, Дуже чекали повернення турніру. От дуже сильно готувалися на рахунок гри. Почали дуже погано. Команда була не зібрана, е, відчувалася якась розслабленість, але сам, якщо чесно, в шоці, за хвилину якось ну, вдалося привернути гру, зібратися і створити те, що бачите на табло.
В цей камбек сьогодні чималий вклад вніс ваш граючий тренер Ренат Мірошніков. Скажіть, будь ласка, вже в ході, напевно, вирішальних заключних хвилин, чи якось заводив сам тренер, він дав приклад на полі своїми діями, але чи якось заводив, чи давав він віру в те, що можна таке зробити?
Е, Звичайно, тренер каже нам кожне тренування, що граємо до кінця, що в міні-футболі можна за хвилину зробити камбек. Ренат своєю грою дуже додав. Е, Деякі наші гравці, які були трішки під- послабіші, вони додали дуже сильно. Він своїм прикладом нас дуже надихає, і без нього, я впевнений, що не було б цієї перемоги.
Ну, сьогодні дійсно було помітно, що була пауза, певне міжсезоння, і важко команда входила в цей матч, але ще раз вітаю з шаленим камбеком.
Дякую.
Хороший початок сезону. Дякую.
Дякую.
Дякую.